Любий, з'їж пиріжок із тарілки на холодильнику. А два можна? Можна. Через деякий час. Любий, ти добре почуваєшся? Так, а що? Значить, я не пиріжком отруїлася. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Один чоловік у готелі запитує номер. Йому відповідають, мовляв, немає номерів. А він дуже просить, просить дати хоча б комірчину якусь. Йому кажуть, ну гаразд, є один люкс, але в ньому погана слава, там уже 8 осіб повісилося. Відводять його в номер, показують усе, а він запитує, а як вони тут повісилися? Та ось на цій дверній ручці, відповідає покоївка. Не може бути. Уранці прибиральниця відчиняє двері, чоловік висить на ручці. Трясця твоїй матері, ще один цікавий. Тоне корабель. Капітан просить усіх пасажирів перебратися в шлюпки, але пасажири бояться зістрибувати з борту в старенькі шлюпки. Тоді капітан підійшов до кожного пасажира, щось їм сказав, і всі швидко пострибали у човни. Капітан і помічник останніми сідають у шлюпки, помічник запитує: «Скажіть, а що ви їм таке сказали, що всі вас послухалися?» До кожного свій підхід. Німцям я сказав, що це наказ. Американцям сказав, що це патріотично. Японцям сказав, що це підвищує потенцію. А росіянам, що це заборонено. Зустріч випускників школи. Вчителька. Ну як же ти живеш, Валерчику? Я пам'ятаю, як ти на жодне запитання не міг до пуття відповісти. Все казав «не знаю та не знаю». Тю, а я і зараз те саме кажу, але потім додаю «з'ясувати і доповісти». Дівчина до хлопця. Антоне, все, ми розходимося. Але чому, Іро? Я ж замовив тобі 101 троянду і великого ведмедя. Трясця, Антоне, ну ти козел, замовив він. Ага, і з оплатою при отриманні. Тю, вічно ти, Ірка, всім незадоволена.